Розберемося сьогодні з логарифмами. Що взагалі таке логарифм і як ми можемо його обчислити? Розглянемо ось такий от приклад, у якому вже подана відповідь, і подумаємо, чому саме така відповідь у цьому завданні. Отже, нам потрібно знайти логарифм за основою два від восьми, і відповідь вказана три. Чому такий логарифм дорівнює три? Тому що ми з вами маємо розуміти, що операція знаходження логарифму, вона схожа, обернена до операції степеня. Так? Тому ми можемо сказати, що нам потрібно подумати, так, два, у якому такому степені дає нам вісім. І ми розуміємо, що два якраз у кубі і буде вісім. Чому два в кубі вісім? Бо два на два на два дорівнює вісім. Тобто двічка множена сама на себе три рази дає нам вісім. Тобто, по суті, логарифм – це такий показник степеня, до якого нам треба піднести основу, щоб отримати підлогарифмічний вираз. Тобто ми подумали, два в якому степені дає нам вісім. Тепер розглянемо наступний приклад уже самостійно, так, і будемо обчислювати його. Тут вже немає готової відповіді. Нам потрібно подумати три, в якому такому степені дасть нам двадцять сім. Пропишемо три, в якому степені дає нам двадцять сім. Ми розуміємо, що три у другому – це дев'ять, а три в третьому – це вже двадцять сім. Тобто тут буде відповідь три. Чому? Тому що три в третьому степені дає нам двадцять сім. І наступне завдання пропоную вам обчислити самостійно, скільки буде дорівнювати логарифм за основою чотири від шістнадцяти. Відповідь напишіть в коментарях.